Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Державне підприємство занепадало багато років поспіль. Його керівництво по черзі виймало звідси все, що могло. Перейшли навіть на металобрухт. А тим часом тридцять працівників через суди вибивають свою заробітну плату майже чотири роки. Станом на сьогодні область завинила людям майже дев'ятсот тисяч гривень. У ситуацію втрутився народний контроль.
Ну, режимний об'єкт, нельзя пускати нікого. А кілометра два з половиною. Полоса, об'єкти, здання, ангари. Ну, опечатано все. Я сам це все охороняю.
Пан Володимир дійсно не пустив нас через прохідну на територію державного підприємства «Хмельницький аеропорт». Але паркану тут вже давно нема. Ось так, без жодних перешкод, знімальна група народного контролю зайшла на режимний об'єкт – Хмельницький аеропорт. Територія аеропорту, зона відчуження, зруйновані будівлі, трава вище пояса та вітер, який гуляє в понівечених крилах літаків. Йдемо далі, вже на злітну смугу, її нещодавно пробували відремонтувати. Ось це називається ремонт злітної смуги. На нього обласна рада виділила сто чотири тисячі гривень. Підрядника цих робіт шукала відома прокладка в області служба єдиного замовника. Під обласною радою збираються працівники державного підприємства «Хмельницький аеропорт». Вже чотири роки люди ходять між Фемідою та обласною радою, вибивають свої кревні. На руках мають рішення судів, а от гаманці і досі порожні.
А чоловіка мого Козак Василь Олексійович, він працював в аеропорту теж багато років, начальником охорони, а зараз дуже хворий. От потрібні гроші. До п'ятдесяти тисяч чоловіку моєму винні гроші. Вони потрібні зараз. Внук двадцять п'ять років в АТО, вже вісім місяців.
двадцять два. І вже чотири роки. Це вони вже ні по чому, будемо говорити. Ще почекають рік-два, це буде буханка хліба або пару коробок сірників. Аеропорт розпався. Чотири роки ми сюди ходимо, от, і ніяких здвигів нема. Ні обласна рада, ніхто не може це діло рішити. Ми вже на Київ виходили, те ж саме сказали. Буде інвестор, то може колись вам віддадуть.
Всі як один говорять про те, що керівництво розкрадає вже рештки металобрухту, а натомість звичайні працівники чотири роки годуються лише обіцянками. Дочекали, що з бюджету мають віддати лише зарплати, без відрахувань до пенсійного фонду та соціального страхування на дев'ятсот тисяч гривень.
Порозтягали там. З Ружишної йшли газові труби аж до самої столови. Повикопували, вагончики все порозтягали, порозбирали.
А хто викопав?
Хто начальство, хто, хто ж. Я ж не потягну вагончики, не погружу.
Писав в журналі, що вирізали секції.
Потім їх питаю, де секції, вони до мене саме, воно тобі треба, воно тобі треба. Начальство, директор Чепесюк і його заміститель Ляндебурзький Ігор.
Питання на сесію не винесли, натомість працівників все ж вкотре, щоправда, цього разу вже із журналістами народного контролю запросили на предметну розмову. Перевірили списки, кому і скільки завинили. Директор департаменту економічного розвитку промисловості та інфраструктури чекає працівників аеропорту на спільну нараду вже п'ятого січня. Саме тоді планують розповісти про план погашення заборгованості із заробітної плати.
Після свят, там четверте, п'яте число, ми запросимо представників для того, щоб ми з ними змогли точно по людях пройтись і уточнити всі суми, які мають бути виплачені.
Втім, журналістів народного контролю цікавить ще й повний аудит державного підприємства з прізвищами винних за розкрадання майна. Його нам пообіцяли, але на цьому ми не зупинимось. Паралельно із владними структурами ми теж будемо продовжувати своє розслідування. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.